Давній Галич збирає друзів. Новостворений фестиваль із такою назвою пройде у національному заповіднику в Крилосі 16-17 травня. Захід, приурочений до Міжнародного дня музеїв, відвідують делегації музейних закладів з 11 областей. Окрім того, організатори сподіваються на зацікавленість туристів.
Тут буде представлене гончарство, ковальство, ткацтво, все те, яке сьогодні є традиційно в певних регіонах, які будуть представлені в нас тут в Крилосі.
Це є велика нагода для того, щоб і турист приїхав в Галич і дати цю інформацію про Галич. Потім цю інформацію дати далі, не тільки на території області, а і за межі області.
Програма заходу передбачає майстер-класи, реконструкції лицарських і козацьких боїв, ярмарки народної кухні та гала-концерт. Однією із переваг фестивалю організатори вважають безкоштовний вхід і очікують тут близько 3-5 тисяч відвідувачів.